І зараз долучаю до розмови Дмитра Кожубенка, це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Вітаю вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Пане Дмитре, знаю, що зараз у вас триває збір. Я зверну увагу наших глядачів, що зараз на екрані з'явився відповідний QR-код і номер картки. Також бачите, будь ласка, долучайтесь до допомоги бригаді «Рубіж». А вас, пане Дмитре, попрошу детальніше розповісти про цей збір. На що збираєте і як будете використовувати?
Значить, даний збір ми здійснюємо для наших розвідників, тому що ми мало даний збір. Але, на жаль, розвідники постійно беруть участь у бойових діях, і ми несемо втрати. Хоча це, на щастя, це лише санітарні втрати, але обладнання постійно втрачається, воно, на жаль, виходить зі строю. І хлопці після відновлення готові знову ставати до бою, знову боронити країну. А для цього їм потрібно відновлювати їхнє обладнання для ведення бойових дій вночі. Це саме тепловізори, прилади нічного бачення. І це показало свою ефективність завдяки даному обладнанню. Більшість з них вийшли із бою всього лише трьохсотими, тому що бойові дії, в яких вони приймали участь, були надзвичайно жорстокими, і противник поніс втрати двохсотими, а ми, на щастя, лише трьохсотими. Тому що варто розуміти, що це війна, і без втрат тут не буває. Ми не залізні люди, ми також маємо, на жаль, змогу отримувати поранення. Але, знову ж таки, повторюся, що розвідники наші молодці, вони, незважаючи на ступінь поранень, вони все одно відновлюються і горять бажанням боронити нашу країну далі. Тому я прошу кожного українця долучитися до збору і допомогти цим мужнім козакам відновити втрачене майно і далі нищити ворога вже із новими силами.
Пане Дмитре, ну от я думаю, що глядачі наші вас чують, тому що тут постійно змінюється інформація. Вже на даний момент 8, вже 10, бачите, я не встигаю навіть озвучувати свіжі цифри. 10 тисяч вже зібрано, мета півмільйона. Ще раз звертаю увагу на QR-код і на номер картки, який зараз є на наших екранах. Будь ласка, долучайтеся, будьте активними, спробуємо якомога більше допомогти. Пане Дмитре, і про оперативну ситуацію на Лимано-Бахмутському напрямку хотів у вас розпитати. Взагалі, яка ситуація зараз на тій ділянці, за яку ви відповідальні?
В районі оборони бригади «Рубіж» противник проводить постійні штурмові дії, які супроводжуються як артилерійськими обстрілами, так і постійними атаками FPV-дронами і дронами зі скидами. От, на жаль, в противника їх дуже велика кількість, і перекривати засобами РЕБа ми не можемо весь відтинок нашої оборони. І також противник застосовує певні тактичні хитрості. Але, незважаючи на це, оборонці бригади «Рубіж» тримають оборону. Штурми здійснюються як вдень, так і вночі, але ми їх відбиваємо, і противник зараз не може просунутися на нашому участку фронту.
Ну, от зараз вже 25 тисяч вдалося нам зібрати під час нашої розмови. Не зупиняйтесь, будь ласка, це я для наших глядачів кажу.
Дякую.
А вас, пане Дмитре, хотів перепитати, ви сказали, що вдається противник до хитрощів. А яких саме хитрощів, можливо, якісь є зміни в тактиці, в поведінці на полі бою?
Ні, на жаль, хитрощі – це лише технічні хитрощі, які вони застосовують для того, щоб їхні FPV-дрони долітали до наших позицій, незважаючи на протидію ребів.
Угу.
Які саме я вказувати не буду, тому що я не впевнений, що противник зараз не почує про це і, можливо, поміняє тактику, знаючи, що ми вже знаємо про їхні хитрощі.
Угу.
<laughs> Ми вже про них знаємо і ми працюємо в тому напрямку, щоб протидіяти їм.
Добре, тоді не буду, 30 тисяч вже зібрано. Не будемо озвучувати хитрощі щодо протидії з їхнього боку нашим ребам. А яка загалом поведінка? Ну, тобто, як вони атакують? Малі мобільні групи, вони по-різному застосовують, за підтримки важкої техніки, за підтримки артилерії. Як вони діють загалом?
В районі оборони бригади «Рубіж» противник техніку для штурмів зараз не застосовує. Вони застосовують зараз, як я вже сказав, велику кількість безпілотної авіації для прикриття підходу малих груп до наших позицій. І всі основні штурми здійснюються малими групами. От, важка техніка, такі як танки, можуть лише застосовуватися для вогневого ураження із закритих позицій. От, підвоз живої сили противника здійснюється на легкоброньованій або, можливо, там і на легковій техніці, але це не на першу лінію, вони накопичуються невеликими групами, вони вже розуміють, що великі групи бронетехніку ми контролюємо і намагаємося знищувати. І саме тому вони зараз здійснюють ці переміщення малими групами, накопичуються і вже в подальшому також малими тактичними групами проводять штурмові дії.
Я нагадаю, що зараз проходить збір на обладнання для нічної роботи розвідникам бригади Нацгвардії «Рубіж». 60 тисяч у нас зібрано. Ще раз хочу подякувати нашим глядачам і ще раз вас закличу не зупинятись. Пане Дмитре, а от я постійно перепитую про ротації у противника, тому що вони несуть втрати, вони мають поповнювати особовий склад. Відповідно, Як часто вони це роблять? В якій кількості? Взагалі, от штурм, коли відбувається щоденний, скільки в середньому людей йде на штурм від них? І ну, по ротаціях, як часто вони їх проводять?
Ротації на нашому напрямку проводяться не часто, вони лише поповнюють бойові втрати. Вони підвозять постійно нове штурмове м'ясо. От, відносно, друге питання було, нагадайте, будь ласка.
Ну, давайте зараз я хочу просто по штурмовому м'ясу уточнити, тому що я сьогодні теж запитував про це. А хто вони, хто ці люди? От це штурмове м'ясо.
По-різному. Зазвичай ті, хто зараз штурмують, це в основному мобілізовані, от, але періодично зустрічаються і добре підготовлені військовослужбовці противника. Помітно, що це підготовлені, що вмотивовані, і швидше за все це або мобілізовані, які пройшли інтенсивну бойову підготовку, або, можливо, це якісь резервісти, які були десь в резервах із підрозділів розвідки або спеціального призначення.
Угу. Вже 90 тисяч встигли ми зібрати. Давайте хоча б до 100 тисяч спробуємо дотягнути. Це я для наших глядачів кажу. А вам ще, для вас у мене ще запитання. От ви сказали, що підготовлені. Якщо супровід піхоти йде за допомогою безпілотних літальних апаратів, то я так розумію, що це теж добре навчені пілоти. Тобто, як би ви оцінили їхню роботу у повітрі?
Робота їхніх пілотів в районі оборони бригади «Рубіж» відзначається як доволі висококваліфікована. Ми знаємо, що на наш напрямок заїхав підрозділ спеціального призначення, який спеціалізується саме на даному безпілотному обладнанні, і вони працюють доволі впевнено і, на жаль, вони показують високий результат по прольотах на нашу територію. Як я вже казав, це все позначається тим, що вони протидіють нашим ребам. <clears throat> І, на жаль, я не скажу, що це якісь там профани, які не знають, як їм користуватися. Ні, це висококваліфіковані спеціалісти, з якими потрібно рахуватися. Я постійно казав, що не варто недооцінювати противника, хоч вони і більшість із них це такі тупі рашики, які приїхали заробити легких грошей і помирають на українському Донбасі, але є і доволі підготовлені і вмотивовані спеціалісти. Ну, мотивація, звичайно, це у них гроші, тому що всі знають, що Російська Федерація вже піднімає там для мобілізованих, для першоконтрактників там виплати одноразові, і вони їм виплачують доволі високу заробітну плату за участь у бойових діях, але це все лише для контрактників. Мобілізовані у них рахуються просто як штурмовики, які одноразові, вони повинні піти в одну сторону і в переважній більшості вони, напевно, навіть не розраховують, що вони повернуться.
Пане Дмитре, ну подолали завдяки нашим глядачам відмітку 100 тисяч, 110 вже тисяч зібрано, і наші глядачі не зупиняються.
Дякую.
120, от мені щойно підказали, вже 120 тисяч. Хотілося б ще перепитати, от ви сказали про роботу безпілотних літальних апаратів, що доволі висококваліфіковано вони діють, а які ще найбільші складнощі ви би відзначили з боку супротивника, з боку російських окупантів, окрім роботи в повітрі безпілотних літальних апаратів?
В противника дуже сильний РЕБ. На жаль, ми поступаємося противнику в даній системі. От, і, на жаль, наш противник, він являється одним із лідерів у світі по виготовленню і застосуванню систем РЕБ. Такої кількості РЕБів, як є в Російській Федерації, немає в жодній країні світу і такої якості. Але менше з тим, оператори FPV-дронів, оператори розвідувальних коптерів бригади «Рубіж» також вміють працювати і під дією ребів противника. І цьому є свідчення як велика кількість вражень нашими FPV-дронами позицій противника, живої сили і техніки.
Угу. Ну, я зрозумів, що 130 тисяч вже є у нас. Дякую ще раз нашим глядачам.
Дякую.
І хотілося б, я зрозумів про техніку, що зараз вони в штурмах не використовують, а загалом яка техніка присутня на цьому напрямку, за який ви відповідаєте? Ну, я маю на увазі Лимано-Бахмутський.
В районі оборони бригади «Рубіж» не було помічено якихось там Т-90М «Прорив» або там БМП-Т їхні там розхвалені, це БМП підтримки танків.
Угу.
На нашому напрямку вони застосовують старе озброєння, це БМП-1, БМП-2, БТР-80, 70, ну і танки типу Т-74БВ або Т-62. В принципі, нічого нового, там якогось такого, як вони там кажуть, аналоговнєтного, ну, на нашому напрямку немає.
Пане Дмитре, і ще про малу авіацію я зрозумів, про велику авіацію хочу перепитати, тому що от сьогодні, буквально годину тому, було повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України, що кабами обстрілюють, були пуски керованих авіаційних бомб в Харківщині і Донецькій області. Відповідно, чи застосовують авіацію, велику авіацію, і чи застосовують каби, і як часто?
Так, на жаль, противник застосовує армійську авіацію по позиціях, по передових позиціях нашої оборони. Вони скидують каби не лише на оборонні фортифікаційні споруди, такі як бетонні дзоти або будівлі, де займають оборону оборонці. Вони не нехтують їм для того, щоб знищити вогневу позицію в посадці. Це свідчить про те, що в противника їх велика кількість і що вони бачать у них велику ефективність.
Пане Дмитре, ну що, я вам хочу сказати, що 150 тисяч гривень вдалося зібрати завдяки нашим глядачам вам на допомогу. Також подякую всім, хто долучається до збору. Зараз нагадаю, що і номер картки, і QR-код на ваших екранах. Ще можна це зробити, адже збір щойно от розпочався. І, пане Дмитре, вам подякую за оперативну інформацію. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України.